Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати своє замовлення з сайту Notino. Я все-таки вирішила познайомитися з арабською парфюмерією. Довго дивилася, як дівчатка показують, які їм аромати подобаються, що це дуже круті аромати. Я все-таки якось побоювалася, <laughs> не знаю чого, цієї парфюмерії, але вирішила все-таки спробувати. Хочу показати, як мені прийшла порвана упаковка від Notino. Не знаю, де це так, що з цією коробкою робили, але от в такому стані мені прийшла, вся порвата. Ну, але, слава Богу, нічого не поломилось, нічого не порвалося, все прийшло в цілості сохранності, як то кажуть, тільки от коробка ось така. Так, ну давайте покажу, що все-таки я замовила. Перший аромат, який я замовила, це ось такий, називається Mazaaji, мабуть, 100 мл. І, як бачите, трішки примнулась упаковка, ось. Але з ароматом все нормально. Подивіться, який розкішний флакон. Подивіться, як виконана кришка. Все так дорого, багато. Ось, так, напевно, ось так правильно буде показувати, так, аромат. Ось такий аромат. Знаєте, я боялася, чому я боялась брати арабську парфюмерію? Тому що відгуки неоднозначні. Дехто дуже так захоплюється, о, це такі круті аромати, а дехто пише, що ну, їм пахне Бог зна чим, і сечею, і якимось бомжами, і мусором, і чим завгодно. І в мене тому були, мабуть, такі побоювання. І також кажуть, що не потрібно зразу користуватись цими ароматами, треба дати час відстоятися. Я вчора ввечері отримала цю посилку і відразу <laughs> нанесла на себе. Мені дуже сподобався цей аромат. Я буду вставляти картинку, які там ноти входять, але я скажу так просто своє враження, що я відчуваю. На старті я відчуваю спілі мандарини, такі прям сочні, солодкі. І ну, це цитрусовий, так якби на старті аромат, але це не такий класично цитрусовий, як я звикла. Тобто це не свіжий аромат, це солодкий аромат, <laughs> солодкий цитрусовий на старті, такі мандарини солодкі, яких так ти от ніби ти їх розчавлюєш, і вони такі м'якенькі, м'якенькі, вже такі переспілі, і цей сік так стікає, отакий на старті цей аромат. Потім там, здається, є якісь квіти, троянда, здається, чи якщо я не помиляюся, та він переходить в такий, знаєте, такий більш витончений квітковий аромат, такий дуже розкішний, дуже шлейфовий. Примішується там, мені здається, і ванілія, і амбра, і, можливо, ще щось, може, боби тонка, не знаю. Но він стає таким теплим, обволокуючим, таким, знаєте, от ніби така розкішна жінка, я собі уявляю, <laughs> зайшла в якомусь там такому в дорогому вбранні, така от навіть на зиму це буде дуже крутий аромат на зиму, на осінь. Він мені асоціюється саме от з золотим кольором чомусь, таким теплим, такою теплотою, тягучістю, медовістю. Ну, це аромат якраз такий, <laughs> як я люблю, це прямо в точку. І мені дуже зайшов цей аромат, мені дуже сподобався, а тим більше на нього ціна. Я його купила за 16 євро. 16 євро, це якщо в гривні перевести, скільки це буде? Ну, приблизно 1000 гривень. Ой, яка 1000 гривень? Навіть тисячі не буде. Це буде, так, як порахувати, 450, 700, ну, десь 700 з чимось гривень, так, 750 гривень. І такий флакон 100 мл, подивіться, як він виконаний, дуже якісно, дуже красиво виглядає. А, я забула ще сказати, що стійкість аромату бомбезна. Я вчора ввечері один пшик зробила на руку, і в мене цілу ніч мені з руки пах цей аромат. І зранку вже з тіла не пах аромат, але з кофти дуже яскраво відчутно аромат. Дуже мені <laughs> сподобався, тим більше така ціна, в принципі, я задоволена. Так, і другий аромат, який я купила, це взагалі якийсь витвір мистецтва. Називається Хамар чи Хамар, не знаю, як він називається. І давайте подивимося. Це прямо відкриваємо якийсь п'єдестал. Ось він такий на п'єдесталі сидить. Так. І подивіться, який флакон. Я от тільки єдине, що з цією кришкою якісь питання. Я чула і читала, люди писали, що так просто не можна знімати, треба прокручувати. У мене це вийшло, я прокрутила, зняла, <laughs> але як назад його одіяти, у мене щось це не виходить. Розумієте, ніяк він не защолкується, не закривається і отак скрипить. Не знаю, ну це, в принципі, не страшно, можна просто його отак вдягати, він не випадає, нічого. Теж подивіться, який флакон. Цей аромат, мені здається, подібного напрямку з першим ароматом, він уже йде дорожчий. Я його купила, здається, за 35 євро. Правда, зараз на Notino йде 20% знижка на всі аромати, практично з бренд... А, я забула сказати, що це бренд Lattafa. Так, і ці два аромати з бренду Lattafa. І практично на більшість ароматів можна примінити купон. Notino 20 називається купон, і <clears throat> буде знижка 20%. Правда, вони теж трошки хитрі ці, і Notino, мейкап таке робить, от мені це невідомо чому. Вони беруть і піднімають чуть-чуть ціну, а потім нібито дають купони і знижка. Тому що цей аромат я купувала за 16 євро, зараз він практично 19 і знижка, ну і можна купити за 14, так, дешевше. Цей аромат вони чуть-чуть підняли, здається, з 35 на 37 на 2 євро, і знижка він виходить за 30. Ну, одним словом, так, дуже вигідно. Я теж зробила вчора, <laughs> як отримала ці аромати, попробувала, що мені дуже сподобалось, зразу зробила ще одне замовлення, вже застосувала цей купон на ціну 20. Ну, вибрала, правда, інші аромати. Це вже коли воно прийде, я вам розкажу.
Так, давайте вернемося до цього аромату. <clears throat> Цей аромат теж <laughs> дуже розкішний, дуже розкішний. Він так само такий, в тому ж напрямку, такий теплий, обволокуючий, такий тягучий. Правда, тут домішується, мені здається, от якби взяти <laughs> ось цей аромат, це більш легша, більш розбавлена версія цього. Це більш туди додано так, якби більше якихось спецій. І на старті він також такий трохи алкогольний аромат, мені це подобається, він пахне якимось чи дорогим віскі, чи коньяком, ну чимось таким. І дуже смачний, дуже смачний, дуже гурманський. І мені не пахне ніяким там, <laughs> ну, нічим там якимось неприємним. Дуже відразу красивий. Я не знаю, як він настоїться, можливо, він буде ще крутіший. Я вставлю ноти, що туди входить. Я не знаю, що по нотам входить, але аромат мені дійсно дуже сподобався. І дуже, отак, знаєте, він дуже красиво буде отак виглядати. Дуже, знаєте, буде радувати око. Коробочка просто витвір мистецтва. Так, а ще хотіла показати, то кажуть, якщо є оця голограма, то це оригінал. Ну, мені здається, я, знаєте, Notino, такі сайти Notino, Makeup, я їм не дуже довіряю, я думаю, що там можуть бути якісь підробки, але мені здається, що цей аромат все-таки, оці аромати все-таки оригінали, тому що стійкість тут така кришосносна, стійкість і аромати дуже красиві, і подивіться, як зроблені самі флакони, що, ну, і аромати не коштують там 200-300 євро, що їх би вистачило коштів, щоб це підробити і ще щось заробити. Тому я не думаю, що це підробка. Підробка би було, напевно, на око все-таки таких, ну, можна сказати, і бюджетних ароматів було би видно на око. Я так думаю. Ну, це тільки моя думка. Отже, я дуже задоволена цими двома ароматами, тому замовила собі ще декілька. Так, хочу сказати ще про доставку. Доставка на Notino платна, ну, Францію, по крайній мірі, від 4 євро. Але є така можливість замовити деякі продукти, і тоді доставка буде безкоштовною. Я це зробила. Можна було з компанії Wet n Wild замовити на 8 євро, і доставка вийшла безкоштовно. Я так і зробила. Це було, мені здається, найвигідніше з того, що пропонувалось <clears throat> на безкоштовну доставку. Отже, що я вибрала? Я вибрала їхню базу за 5 євро, ось таку Мегаласт. Дуже багато чула хвалебних відгуків на неї, і тому вирішила попробувати. Бачите, вона теж примнулася із-за того, що коробку пошкодили під час, напевно, під час дороги, не знаю. Ось так вона виглядає. Мегаласт пише, що вона дуже стійка до 16 годин. Що ж, буду пробувати, скільки тут 10 мл, досить великий об'єм, за 5 євро хороша ціна. Ну і другий, що я взяла, це я взяла ось такий бронзер. Дуже довго вибирала, який би мені відтінок взяти. Не було відомо, який для світлої шкіри, який для темної. Оцей взагалі на сайті у них вказаний, ну, по малюнку, якщо орієнтуватись, то цей був найтемніший. Але якщо Я дивилася потім відгуки людей, то навпаки вони писали, що це для світлої шкіри, тому я навіть не знаю. Давайте я попробую його відкрити і подивитись, так, як його відкрити. Ще тут, хочу показати, тут 11 грам, і це відтіночок, а де тут відтінок вказаний? Sunset AO. Sunset Striptease, якось так. Ну, давайте відкриємо. Так все заклеєно, як його відкрити ще? Треба цю наклейку зняти, чи що? Так, зараз, секундочку, вже знімається. Так, знімається. Оп. Так, зняла цю наклейку, здається, але якось косо-криво. О, давайте попробуємо, зробимо свотч. Чи я не прогадала? Блін, він не відкривається. Що таке? Я вже наклейку зняла, так складно відкриває. О, відкрився. Фу. Так, ось такий відтіночок. Такий тут листочок. Давайте я попробую зробити свотч. Ні, світлий. Світлий, в принципі. Так. Давайте зробимо свотч. Давайте ще. А, світленький. Не прогадала я з відтінком, одним словом. Бачите, для світлої шкіри, от запам'ятайте, от такий Sunset Striptease дуже навіть підходить. Подивіться, який гарний. Гарний, такий сяючий. Мені сподобався. І ціна була 3,5 <coughs> чи 3,80, якось так, євро. Ну, дуже бюджетно і такий величезний об'єм. В принципі, я задоволена. Так, але це ще не все. <clears throat> На сайті Notino було при купівлі на 60 євро. Це у мене якраз вийшло рівно 60 євро. Пропонувались на вибір бокси, теж примнулися з пробниками. Я вибирала зовсім інший бокс, але, можливо, його вже не було і мені поставили саме такий. Там було, здається, два бокси з ароматами можна було вибрати між двома, або бокс з доглядом для обличчя, і четвертий, я вже не пам'ятаю, який. Ну, я точно не цей вибрала, тому що з цих ароматів в мене немає тільки ось цього і цього, а ці в мене є. Ну, Ідоль я продала, правда, Ідоль мені просто набрид. Тут, бачите, які входять. My Way Нектар. My Way я пробувала, мене якось не дуже зачепив, Нектар не знаю. Лібер у мене є. Потім La Vie Belle Rose Extraordinaire у мене немає. Цікаво буде попробувати. Ідоль у мене колись був від Lancome. Він мені, я 15 мл таку ручку використала, а 50 мл я його продала. У мене був такий набір, мені чоловік дарував на якесь свято. Набрид мені просто набрид. Я вже його просто, <laughs> спочатку мені дуже сподобався, а потім набрид. І я його продала. І La Nuit Trésor в мене є навіть в дублі. Один в мене аромат я закінчую в ProджектПен. Ну, ось такі пробнички.
5 штучок тут, бачите? Ну, приємно. Я бачила на сайті, вони 7,5 євро, по-моєму, коштують такий набір. Там є дуже багато, великий вибір таких наборів. І зараз його можна за 5,5 євро, тобто 20% знижка ще спрацьовує. І також на ці набори. І можна було замовити. Я не замовляла, бо я не дуже люблю ці пробники. Я, знаєте, якщо я хочу щось попробувати, я йду в Сефору, на себе напшикую цей аромат і потім з ним ходжу. Якщо хочу ще раз, ну, якщо це якийсь небюджетний аромат, і я його хочу, то я декілька разів так йду в Сефору, напшикуюсь і ходжу з ним, і тоді розумію, чи мені треба, чи ні. Тому купувати пробники для себе я навіть не бачу змісту, навіть якщо це не дуже дорого. Ось так. Ну, ось і все. Ось такий у мене був невеличке таке було замовлення. Я ним дуже задоволена. Я рада, що і з бронзером відтінком я вгадала, і що аромати мені два дуже сподобались на осінь, зиму. Це будуть супер аромати. І подивлюсь, як вони відстояться, можливо, вони ще красивіші стануть, хто його знає. Пишіть, чи ви пробували ці аромати, чи, можливо, якісь інші з бренду Lattafa, як ви взагалі відноситесь до арабської парфюмерії, тому що тут <laughs> відгуки розходяться, одні, я кажу, вихваляють, інші взагалі плюються. Буде цікаво почитати. Також всім вам дякую за перегляд, за ваші лайки, за ваші коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!